Друзі, уявіть собі таку картину. Батьки сидять навпроти свого зруйнованого будинку і чекають, поки рятувальники знайдуть їхнього сина. І досі невідомо, чи живий він, чи ні. І в цьому винна сто відсотків Росія, яка напала на Україну, яка досі обстрілює Україну, а також, на мою думку, в цьому винні ще й Сполучені Штати Америки. Сьогодні Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Миколаївщина. Цієї ночі Україна пережила справжнє пекло. Росія випустила понад чотириста сорок шахедів, а ще тридцять дві ракети полетіли в наш бік, а які були різних типів. Це був один із найбільших ударів по Києву. Вже п'ятнадцять загиблих і понад сто поранених лише в Києві. А рятувальники продовжують шукати людей під завалами. В Києві ракета, до речі, пробила всі дев'ять поверхів будинку, і він просто склався до рівня другого поверху. Це жахливі кадри, які показують масштаби руйнувань. Ворог запускав дрони з різних напрямків, дуже хитро використовував русло Дніпра. Все робилося для того, щоб обійти нашу систему П П О і максимально знищити цивільне населення України. Летіли ракети всіх типів: Х сто один, кінжали, калібри. А чотириста, друзі, сорок шахедів – це не випадковість. Справа в тому, що Росія поступово переходить на атаку дронами і збільшує, звичайно, їх виробництво. І я не здивуюсь, якщо в майбутньому ми з вами побачимо вже і шістсот, і вісімсот шахедів за одну атаку. І тут я хочу підкреслити вісімсот шахедів. І напередодні Сполучені Штати, які обіцяли, які ще Байден виділяв нам допомогу, передати двадцять тисяч ракет, які спеціально предназначені для боротьби з дронами, їх перенаправляють на Близький Схід. Ну, вирішують, що там вони потрібніше. Але чому просто не виділити окремий пакет військової допомоги для Ізраїлю, наприклад? Я не розумію. І ми, звичайно, бачимо вже результат. Росія випускає шахеди, значна частина яких досягає своїх цілей, вбиваючи та руйнуючи. Це прямі наслідки, друзі, невиконання обіцянок Сполучених Штатів Америки. Тому в таких жахливих наслідках винна Росія та Сполучені Штати. Російська Федерація, звичайно, за те, що безжалісно обстрілює Україну, ну а США за те, що не допомагають та не дотримуються своїх обіцянок. Зеленський давно просить системи П П О для України, пропонувавши їх навіть купити. Але їх досі немає.